А що, якщо я вам скажу, що цей олівець краще, ніж ваш улюблений Глимбі у 110-му? Він завірусився на просторах Тіктоку буквально за один день. Ну а хто я така, щоб його не спробувати? І це у нас олівець від Пастель у 205-му відтінку. Зараз ми його протестуємо, і ви зрозумієте, наскільки він крутий. Це той самий ідеальний коричневий відтінок, який підходить абсолютно всім. Просто подивіться, губи без будь-якої підготовки виглядають ідеально. У мене є ще два таких плампери від Пастель. Я дуже часто комбіную цей олівець саме з цими пламперами. Кажуть, що це аналог на Dior Maximizer. У мене тут у 204 та у 212 відтінках. Протестуємо з вами обидва. За рахунок того, що в цьому плампері ментол, він додає об'єму губам. До речі, подивіться, наскільки зволожено вони виглядають, бо тут у складі є алоє вера та гіалурон. Обожнюю. А в це комбо ви закохаєтесь, я вам гарантую. Просто подивіться на ці соковиті зволожені губи. Ці плампери, мені здається, дають ефект желейних губ. Я знаю, що ви мене будете питати, де я купувала, але я просто купувала в інтернеті, замовила те, що мені сподобалось, і те, що я хотіла протестувати.